Отже, згідно з таємною угодою про співпрацю з автоботами, ви погодились ділитися з нами розвідданими, але не вдосконаленнями зброї.
Ми бачили схильність людей до воєн. Це, безперечно, не принесло б користі.
Вибачте, але ми тут вирішуємо, що для нас найкраще.
Даруйте, але ми воюємо пліч-опліч з ними вже 2 роки.
Якщо ми вирішимо, що в інтересах нашої національної безпеки треба відмовити в притулку автоботам на нашій планеті, ви підете мирно?
Свобода — ваше право. Якщо ви нас попросите, ми все виконаємо. Але коли ваш президент думатиме, нехай візьме до уваги. Ми полетимо. А десептикони?